Привіт, мої дорогенькі! Діти, погляньте, скільки книжок сьогодні в нас на занятті. Вони завітали не просто так. Я вирішила влаштувати день народження книжки. А що ми можемо їй подарувати? Мабуть, приємні компліменти. Діти, якими бувають книжки? Дитячі, барвисті, яскраві, цікаві, нові, гарні. Отже, які бувають книжки? Що книжки можуть подарувати вам? Мабуть, цікаві і захопливі історії. Як ви гадаєте, що в них цікавого? В книжках живуть казки, оповідання, вірші, загадки, пісеньки, історії, ілюстрації, картинки. Що живе в книжці? А які ваші улюблені книжки? Давайте разом складемо розповідь про улюблену книжечку. Спочатку опишіть, як вона виглядає зовні, а далі про що в ній написано. Я розповім про свою книжку. Моя улюблена книжка «Українські народні казки». У неї тверда палітурка синього кольору. На обкладинці великими літерами написана назва книжки. На сторінках є ілюстрації, вони чорно-білі. В книжці багато цікавих казок про тварин, людей та вигаданих персонажів. А зараз спробуйте ви розповісти про свою улюблену книжку. Діти, як ви гадаєте, з чого роблять книжки? Життя будь-якої книжки починається з лісу. Для виготовлення книжок використовують дерева, їх спилюють тисячами. А щоб виросло одно дерево, треба десятки років. Щоб зберегти одну деревину, необхідно зібрати тридцять кілограмів макулатури, тобто використаного папіру. Книжки не одразу стали такими, якими ви їх знаєте.
Першими книгами були стіни печер, каменів, глиняні таблички, шкури тварин. Перший папір виготовляли з болотяної рослини папірус. Писати на них було зручно, але через декілька років такий сувій ламався і розсипався. Справжній папір, на якому пишуть і тепер, люди навчились виготовляти дві тисячі років тому у Китаї. Перші книги були рукописними, тому одну книжку часом писали по кілька років. За часів Київської Русі України князь Володимир Святославович відкрив школи, спеціальні майстерні, де переписували книги. А за князя Ярослава Мудрого у Києві при Софіївському соборі була заснована перша бібліотека у Київській державі. Діти, послухайте прислів'я. Що каже народна мудрість про книгу? Книга вчить, як на світі жить. Книга для дітей, що волога для полів. Золото добувають із землі, а знання із книжок. Читання – ось найкраще навчання. А зараз пропоную розмінку. Йшов лелека по болоту, підіймав високо ноги, озирався на всі боки, певно, шукав жабок. Перший друкарський верстат запрацював у Європі у Німеччині. Його зробив Йоганн Гутенберг, і відтоді друку, друкарні з'явилися в інших країнах. В Україні першим друкарем був Іван Фьодоров. Ось так виглядав перший слав'янський буквар. Зараз книжки друкуються у сучасних вже друкарнях. Діти, а хто пише книжки?
Автори. Авторами книжок можуть бути прозаїки і поети. Прозаїки пишуть оповідання, казки, байки. А поети складають вірші, для яких обов'язково потрібна рима. Пропоную спробувати себе в ролі поетів. Я буду називати слова, а вам необхідно підібрати інше слово, щоб воно мало риму. Ось, наприклад, танцюють, співають. Ці два слова мають риму. Або інше малюють. Теж підходить. А зараз спробуйте ви. Слово книжка. Кішка, мишка. Інше слово ялинка, калинка, малинка, горобинка. Можливо, у вас своє слово. Слово лисичка, синичка, водичка. Наступна вправа. Необхідно придумати кінець фразі. Я буду називати фразу, а вам необхідно придумати кінець так, щоб вона мала риму. Ось, наприклад, вітерець дубок хитає, тихо жолуді скидає. А далі спробуйте самостійно. Порося собі мовчить і тихесенько, тихо киценька дримає, песик м'ячика, сіра мишка шарудить, якби кицю порося затупотіла й нашу кицю хитра мишка в нірку шусь. Тут я киці. Молодці! Ми побували з вами в ролі поетів. Діти, а як необхідно е, доглядати за книжками? Як їми користуватися? Давайте з вами згадаємо правила.
Треба не псувати книжок, не рвати їх. Якщо вона порвалася, обов'язково її підклеїти, не рвати сторінок, не слинити пальцями, коли ви перегортаєте сторінку, мити руки перед тим, як брати книгу, берегти книги від вогню і вологості. Пам'ятайте, що книга – це наш друг і порадник. Тож давайте будемо книгу шанувати, поважати, берегти і любити. А на сьогодні все. Пока!